Сьогодні я хочу зробити один з варіантів трипільської мотанки. Історики-дослідники стверджують, що саме з цих трипільських мотанок починалася історія наших українських мотанок, яка входить і наліковує багато віків. І оця сакральність, оця історичний підтекст цих мотанок дуже зворушливий для мене. Ось два квадрати тканини тридцять на тридцять. Ось такі полоски тканини, щоб заповнити голову та груди. Два таких шматочка на ляльку мотанки і хустинка. Ще я вирізала стрічки з тканини, тої ж тканини, з якої зроблена сама хустинка. Їх чотири. Починаємо з того, що робимо першу скрутку, щоб вона вийшла така округла. Зараз цю скрутку ми кладемо посередині однієї з шматочків тканини і зав'язуємо під шию однією зі стрічок. Ось так це виглядає. Зараз кольоровими нитками, в моєму випадку я взяла муліне, намотаємо на обличчі сакральний хрест. Звичайно, коли по дві нитки всередині, і кожний наступний колір іде назовні від попередніх. Так, нитки створюють посередині такий барвистий квадрат, який називається незряче око. Ем, ляльки, трипільські ляльки-мотанки, вони не мають очей, щоб не заочити. Вони не мають рук, щоб не схопити. Вони не мають ніг, щоб не втекти. Вони схожі на людину, та не дуже, для того, щоб не забрати її образ та її душу. Вони повинні бути рядом і приносити вдачу.
Ось так. По дві нитки. Ви можете зробити будь-який візерунок на обличчі мотанки. Ось я завершила свій візерунок, використовуючи три кольори. Зараз ми беремо другий шматочок тканини і другу тканину для того, щоб наповнити, це будуть груди. І тепер нам не треба наматувати, щоб у нас вийшло таке коло посередині навпаки. Нам треба, щоб було таке ось таке плоске. Це для грудей. Дивіться, я намотую ось це ось так, нібито повільно, але так, щоб у верхній частині отут залишити оцю стрічку. Тобто ми її не зав'язуємо, а просто якось так захоплюємо, щоб вона тут залишилась. Потім ми з її допомогою примотаємо цю частину до другої частини мотанки. А ось тут нам треба зав'язати ще однією стрічкою. Ось так. Ось так у мене вийшло. Одна стрічка ось так повільно виходить, а другою ми тут ось зав'язали. Зараз я знову беру свої кольорові нитки і починаю намотувати тут візерунок. Я хочу сказати, що на обличчі української мотанки обов'язково повинні бути горизонтальні та вертикальні нитки. Це ми зараз мотаємо не обличчя, тому ми тут просто робимо візерунок. Горизонтальні та вертикальні нитки кажуть про чоловічий та жіночий початок. І це дуже важливо. Інші народи роблять теж мотанки і теж візерунки, і у них там не завжди присутні вертикальні та горизонтальні е, нитки, але на українські мотанки це обов'язково. Наступний колір я намотую так, що йде по дві нитки всередину, всередину від попередніх ниток та назовні від попередніх ниток. Ці трохи заважають, але цим можна впоратися. Я роблю цю мотанку з тканини, з якої шиють весільні сукні, як подарунок нареченої, щоб в неї були діти та добробут.
Але це не обов'язково, це можна зробити з будь-яких ниток, з будь-яких а, тканин і для, для будь-якого приводу. Ось по дві нитки йде всередину і по дві назовні. І так я повторю з трьох кольорів. А третім кольором я зроблю тільки по одній намотки. Ось так. Ось. І ще додам дві таких, знаєте, вертикальних полоски, щоб вийшов такий ось візерунок. Ось так. І тут я зроблю по дві нитки, щоб це не попадало всередину, як зараз у мене попало. Це трохи заважає, але це можна впоратися. Ось так. Ось так. Тут трохи воно заскачує. Ось такий вийшов візерунок. Взагалі ці трипільські мотанки, вони заворожують своїм таким історичним та підтекстом. І зараз так, звичайно, цими а, стрічками, які вгорі, ми прив'яжемо цю частину мотанки до шиї, а оцими стрічками, ну, тут ось до талії. Ось так тут гарненько прив'язали зверху та знизу, тут під шию і тут ось тут. І зараз просто зробимо хустиночку, звичайно. Ось так і, ну, назад.
Ось так вийшло. І ось ці довгі стрічки, які в мене були, якими я прив'язувала там за голову груди, вони залишаються як продовженням так одягу тут, тому що вони зроблені з такої ж самої тканини, як і хустинка. Зараз, звичайно, скручуємо ще один шматочок тканини, щоб зробити немовля. Тут немає ніякої важкої науки такої. Ось так. І все. Цей скруток, якщо є бажання, тут теж можна обмотати, виділити голову ниткою та зробити нібито візерунок на обличчі, звичайно, як ми тільки що робили. Ось я намотала на обличчі тільки з двох кольорів, щоб воно вийшло таким лагідним. А далі ми його повиваємо. Пам'ятаєте, як у Тараса Шевченка мене там мати повивала, а повиваючи співала, свою тоску переливала, свою дитину. Ось так. І коли ми його закінчимо, то ось повивати, то ось зав'язати теж так плотненько стрічкою цією. Ось така дитинка, зв'язала її тут стрічкою. І ось так тут під грудима її треба примотати до ляльки оцю, цими ж її стрічками. Ось так вона тут тримається. Ось і зверху ще я примотаю її ось такою стрічкою. Ось так, дивіться, через, через груди, щоб краще трималася, і через ляльку. Ось так. Звичайно, що тут можна додати ще якісь аксесуари, фартушок, але я ось на цьому закінчую. Ось наші українські трипільські мотанки. Віками люди вірили, що вони приносять добробут в родини і щастя. Хай вам усім щастить!